Рекордний врожай через рекордну спеку. Аномальна погода допомагає соледобувачам Франції. Поки в інших місцях потерпають від посухи й лісових пожеж, тут тоннами збирають елітну герандську сіль. Її називають білим золотом Бретані. У США вона коштує понад $100 за кілограм.
On va vers une production record, oui, parce que là, on doit être à plus de 2,5 tonnes par huée.
Очікуємо зібрати понад 2,5 тони з кожної загати. Попередні 10 років збирали по тоні й 300 кілограмів.
Соляні ставки на узбережжі Атлантики мають мулистий ґрунт, тому морська вода скрізь нього не просочується. Під сонцем і вітром волога повільно випаровується, лишаючи кристали солі. Герандську сіль збирають лише вручну. Головна цінність – легка текстура і тонкий аромат із присмаком фіалок. Крихкі пластини вимагають особливої обережності. Майстерність передається поколіннями. Технологія не змінювалася з X століття. Атлантична погода Бретані мінлива, урожайність тут зазвичай невелика, але за десятки днів спеки солі утворюється дуже багато. Щоправда, робітники не в захваті, для них це означає години під палким сонцем.
Les paludiers sont fatigués parce que là, on a enchaîné, je crois que ça fait plus de 40 jours qu'il n'a pas plu sur les marais suffisamment.
Люди втомилися. Ми працюємо понад 40 днів без перерви. Відпочиваємо лише коли дощить.
Перші соляні ставки з'явилися тут ще в 3 столітті нашої ери. Вони тисячоліттями забезпечували Бретані процвітання.